Всім доброго дня! Компанія Alter Air, Андрій на зв'язку. І сьогодні я хочу проговорити з вами про деякі міфи, котрі накладують на систему кондиціонування, на внутрішні та зовнішні блоки. Перший міф, котрий ми чуємо в нашому офісі, це те, що кондиціонери осушують повітря. Так, це є частково правдою. Справа в тому, що сам кондиціонер, коли він працює як система опалення, тобто в режимі нагріву повітря, через нього проходить більш холодне повітря, проходить через нагрітий теплообмінник, котрий всередині внутрішнього блоку, нагрівається, розширяється, і тим самим ваша відносна вологість стає меншою. Це звичайний фізичний процес, і це є правдою. Але також треба розуміти, що цей процес осушення повітря, це відсотків 10-20, наскільки це може повпливати. Для когось це критично, для когось це не критично, тому що мікроклімат, він індивідуальний для кожної людини. Міф номер 2. Від кондиціонера можна застудитись. Також це є правдою при певних умовах. Давайте думати логічно. Якщо постійно ви сидите або попадаєте під протяг холодного повітря, котре задає кондиціонер, то в будь-якому випадку ви можете захворіти. Тому, щоб цього не допустити, треба обов'язково зробити правильне розміщення кондиціонера, так, щоб він не попадав напряму на людину. Або це як опція, або як друге правило, це використовувати внутрішні блоки кондиціонерів, в котрих є всередині датчики. Датчик знаходження людини або температурні датчики, котрі позонно бачать різницю. Тим самим вони або відводять, або навпаки направляють ламелі і потік повітря на людину. Звичайно, ще є третій <laughs> варіант вирішення цієї проблеми, але це, будемо чесними, більш дорожчий варіант. Це використовування внутрішніх блоків кондиціонерів по типу канального виконання, коли у вас холод йде не від самого блоку, а через систему повітропроводів, заходить вже в приміщення, і на стелі ви бачите або дифузори, або решітки. Тоді так, тоді холод плавно йде по своїй струї вниз до полу і йде в сторону рециркуляції. Це плавне охолодження, і якщо навіть людина стоїть під самим дифузором, вона не буде відчувати таких сильних протягів, вона буде відчувати комфортну температуру. Міф номер 3. Кондиціонер є розсадником бактерій. І ви також маєте рацію, якщо ви не піклуєтесь про кондиціонер, якщо ви його не чистите, якщо ви не проводите сервісне обслуговування цього блоку. А я нагадую, що для системи кондиціонування потрібно щонайменш 2 рази на рік проводити сервісне обслуговування. Це чистка фільтрів, чистка дренажної системи, а також діагностика всієї електричної частини. Тому, якщо ви будете проводити сервіс, ви будете чистити кондиціонери, то можете забути про цей міф одразу. Міф номер 4. Кондиціонер використовує багато електроенергії.
Давайте трохи технічної частини. Кондиціонер – це є, по суті, тепловий насос. В ньому між зовнішнім і внутрішнім блоком йде фреонова лінія. За рахунок циклу Карно ми маємо або підвищений тиск, або занижений тиск. У нас фреон або віддає тепло, або навпаки його поглощає. За рахунок цього всі кондиціонери мають так званий COP або EER. Це коефіцієнт, котрий показує, скільки з одного електричного кіловату ми зможемо отримати там 2-3 кіловата холодильної енергії або теплової енергії. Тому просто варто розглядати, по-перше, інверторні кондиціонери, котрі є більш економічні, а по-друге, треба розуміти їх технічну характеристику, подивитись в каталозі, які в них є коефіцієнти COP або EER. Найпопулярніший міф під номером 5. Кондиціонер заміняє систему вентиляції. Ні, ні і ще раз ні. Кондиціонер, його внутрішній блок, він, по суті, ганяє одне і те саме повітря через себе. Тобто, якщо у вас є умовно приміщення 30 квадратів висотою там 3 метри, це 90 метрів кубічних повітря знаходиться в цій площі. І це саме повітря просто йде в циклі, воно проходить через внутрішній блок. У вас немає подачі свіжого повітря, у вас немає витяжки, котра видаляє. У вас просто є внутрішній блок кондиціонера, всередині котрого є двигун і є теплообмінник. І повітря просто через нього проходить, тим самим або охолоджуючи, або нагріває це ваше приміщення. Тому про ніяку систему вентиляції тут немає речі. Якщо ви думали, що якщо зовнішній блок виглядає як великий вентилятор і він якимось чином забирає повітря з вулиці і подає вам у приміщення, то ні, це міф. Якщо ви знаєте ще якісь міфи щодо системи кондиціонування, обов'язково поділіться з нами, і ми разом будемо розкривати це питання і дивитись, чи так це є, чи ні. А з вами був Андрій, компанія Alter Air. Нагадую, не забувати підписуватись на наші соціальні мережі, ставити вподобайки, коментувати, ми це дуже любимо. А також можете залишити заявку на нашому офіційному сайті, якщо у вас ще залишилися якісь питання, і наші технічні спеціалісти обов'язково з вами зв'яжуться і дадуть відповіді на будь-яке ваше запитання. Гарного дня та мирного неба!